Дві талановиті красуні зустрілися.
Наша Мирослава Мандзюк взяла інтерв'ю у артистки TAYANNA, яка відверто розповіла, що зараз відбувається в її житті, чи вільне її серце та найголовніше.
Стоп, стоп, стоп! Почуєте все самі від TAYANNA в нашому сюжеті.
Квіти у моїх руках для фантастичної жінки-співачки TAYANNA, яку ми сьогодні привітаємо з ювілеєм і поговоримо про те, що ж насправді у неї на душі.
Нещодавно співачка відзначала сорок років. Каже, що гучного святкування у цей день не було і зовсім не через прикмету, що, мовляв, сорок не відзначають.
Я е, взагалі дуже рідко коли святкую свій день народження. Ну, просто я не люблю цей день. Цього року я вирішила, що я хочу е, цей день відсвяткувати, ну, і зустріти з тими людьми, хто мене народив. Тому я поїхала в Чернівці і була зі своїми батьками.
Зізнається, хотіла на мить забути, що вона вже доросла, та опинитися у своєму безтурботному дитинстві, де мама накриває святковий стіл, тато каже тости, і вони разом.
Я про такий спокій мріяла дуже давно. Я себе відчула саме маленькою дівчинкою, да. І мені хотілося поплакати, там, пообійматися.
Дозволила собі поплакати в цей день?
Так, звісно, я плакала.
Я хочу процитувати твій допис з нагоди дня народження. Сьогодні мені сорок, не думала, що буде так цікаво по відчуттям. Останні два роки були якийсь просто...
Ага, триндець.
Угу. Дякую Богу, що жива. Що відбувалося впродовж останніх двох років, що ти їх описала такими словами?
Ну, мені було дуже важко. Це були два дуже важких, навіть три роки були дуже важкі. Я просто загубила всі опори, які в мене були в моєму житті. Я залишилася одна і в бізнесі, і в особистому житті. Я в такій ситуації була вже дев'ять років тому чи десять. І зараз вона повторилась так.
Дежавю?
У мене була дуже глибока депресія. Напевно, вона сталася для того, щоб я дійсно подивилася в глибину себе і пішла на психотерапію. І це, блін, важко, коли ти розумієш, що, наприклад, тобою керувала все життя якась травма дитяча. І ти такий, бляха, я ж могла жити інакше, а мною скерував якийсь дитячий страх, там або недолюбленість, або невпевненість.
Зараз TAYANNA, як мама, намагається дати ту необхідну любов і впевненість своєму сину Даніелю.
Твоєму сину зараз дванадцять. Що найважче у вихованні сина самотужки?
Найважче – це бути мамою і татом для дитини. Я не можу йому закрити чоловічий, чоловічий сегмент.
Даніель спілкується зараз з татом?
Спілкується, деколи пише йому смски.
Тобто якусь частку батьківської уваги він отримує?
Ну, дуже мало, але є.
TAYANNA розійшлася з саунд-продюсером Єгором Глєбовим після трьох років подружнього життя через його зраду. І хоч цей болючий досвід вже у минулому, співачка зізнається, досі має проблеми з самооцінкою, хто би як не асоціював її з фантастичною жінкою, про яку вона співає.
Я так не вважаю, що я фантастична жінка. Це та жінка, якою я б хотіла б стати. Є отакий дисбаланс між а, тим, що я написала в пісні, яка я є, так? А, цю пісню я писала, коли я дійсно відчувала себе такою в моменті. Тому що такою бачив мене чоловік, який був тоді поруч зі мною і для якого я написала цю пісню.
Прем'єра цього треку співпала з періодом, коли їй приписували роман з Філіпом Коляденком, тож цілком імовірно, що написана вона була завдяки йому і для нього.
Але потім, коли ми з ним розійшлися, ну все, я ніколи себе не відчувала фантастичною жінкою. Це моя основна тема в психотерапії, цей комплекс меншовартості і недооцінення себе. То як ти можеш себе відчувати фантастично, коли в тебе всередині якась там біль чи якась травма? Скільки собі казала, психани візьми, може ж полюби себе. Мама, да, якби воно ж так не працює.
Якби то так.
Це реально потрібно працювати над собою.
І вона це робить, щоб одного дня зізнатися в беззаперечній любові до себе без всяких але. А як щодо кохання в житті артистки?
Я не закохана, немає стосунків, немає чоловіка.
Ти зараз відкрита до стосунків?
Ти знаєш, напевно, вперше в моєму житті я зрозуміла, що я відкрита до стосунків, до справжніх, до зрілих стосунків, де можна будувати сім'ю. Тому що раніше я все ж таки була інфантильна і більше в позиції дитячій у стосунках. Та, мені хотілося, щоб мене оце полюбили, поцьомали. Шукала, знаєш, чоловіка як тата, який би мені вирішив мої проблеми і мої питання.
А ще, ділиться інсайтом співачка, вона завжди тікала від весілля і серйозних стосунків.
Я йшла з цих відносин, тому що я боялася навіть весілля.
А доходило?
Декілька разів було так, що чоловік приходив з каблучкою. Навіть одного разу було, що я зустрічалася з хлопцем, який з Німеччини, він був німцем, він з Німеччини приїхав до моїх батьків і натякнув мені, що він з каблучкою і хоче там одружитися. І там, <laughs> я така, що? Ніхт.
А зараз ти в якому стані?
Я готова вийти заміж і хочу. Напевно, це така е, моя якась найбільша мрія на сьогоднішній день. Тобто я маю закрити цей гештальт.
Трошки більше нам зрозуміти про типаж чоловіків, які тобі подобаються, нам допоможе гра.
Цікаво дуже, давайте.
Ми показуємо артистці відомих чоловіків, а вона обирає, хто з двох їй більше до вподоби – Джонні Депп чи Бред Піт.
Е, Бред Піт. Мені здається чомусь, що він більш такий врівноважений і надійний.
Бред Піт чи Бредлі Купер.
Бредлі Купер, я обираю тебе. Тільки через те, що мені дуже сподобався цей фільм, де він грав з Леді Гага, і як він співав, взагалі, як він грав.
І, ну, да.
Бредлі Купер чи Ден Рейнольдс?
Я була на його концерті. Давай залишимо його. Угу. Харизматичний. І мені подобаються пісні, співає. Вибач, будь ласка, Бредлі Купер.
Ден Рейнольдс чи Макс Барських?
Макс! Ну, він мені як брат ближче. <laughs> Більше як друг. То, звісно, я залишу Imagine Dragons. А давайте вже наступного. Дуже цікаво, хто там.
У двобій вступає Тарас Цимбалюк.
Ну, Тарас зайнятий.
Ден також.
То добре, ну він хоч цей хоча б в Америці, <laughs> чи де він там живе. Він ніколи не дізнається, що він мені подобається.
Що ж, настав час важкої артилерії. Ден Рейнольдс чи Джейсон Стейтем?
Це дуже важко, це нечесно. Ну, давайте Стетхема залишимо. Мені здається, що він такий чоловік дії, як у фільмах. Взяв за руку, забрав, привів, одружився, зробив дітей. Ну, тобто без оцих всіх прелюдій там. Я так відчуваю, що залишиться Стетхем <laughs> сьогодні.
Зараз перевіримо, Джейсон Стейтем чи Володимир Кличко.
Кличко. Yes or no? Yes, but no. <laughs> Він ж одружений. Ні. Ну і добре, що не одружений. Хай буде не одружений. <laughs> Наберемо. Залишиться Стетхем. Ну, мені подобається його погляд, як він дивиться. А якби в житті так було б можна обирати, так легенько, було б прикольно.
А після гри ще трохи пофантазуємо і заглянемо у майбутнє.
Яка для тебе ідеальна така картинка сім'ї?
Будинок, ганок, дерев'яний, обов'язково з великим столом. Діти граються з песиком на вулиці, чоловік їх обливає водою з шлангу. <laughs> І я виношу на двір сніданок.
І кадр якийсь я так уявила.
Я бачила її багато разів в медитаціях, і це моя мрія.
Я тобі дякую за сьогоднішню нашу розмову і за те, що ти, знаєш, привідкрила, що в тебе на душі, і поділилася своїми мріями.
Тобі теж спасибі велике.
І я тобі бажаю, щоб твої пазли знайшлися і картина була складена.
Дякую дуже. Спасибі велике.
Дякуємо, що дивилися неймовірну правду про зірок.
Вже сумуємо і чекаємо нових зустрічей. Побачимося.